Вітаю вас, друзі! Ваш жовтень. Жовтень у вашому житті. Які зміни, які події будуть знаменними саме в жовтні? Дивимося по чотирьом сферах вашого життя. Здоров'я, дивимося на рунах і на картах. Ось на здоров'я кладемо. Робота, фінанси і особисте життя. Так, ось так. І будемо зараз з вами з'ясовувати все, що в нас випало. Отож, здоров'я. У сфері здоров'я вам кажуть, що, ну, руни кажуть, що десь якісь будуть загострення, напевно, хронічних хвороб, хронічні хвороби. Але знаєте, що вони не несуть ніякої загрози вашому життю, вашому такому прямого впливу на здоров'я немає. Просто потрібно зреагувати вчасно. Загалом ви будете процвітати. Тобто зовні ви будете ставати навіть красивішим чи красивішою. І внутрішній стан теж процвітання. Тобто все буде добре, збалансовані енергії всередині. Ви себе будете відчувати, як колись в минулому, як в юності, як в молодості. Ну, ось в такому стані, піднесеному, легкому, процвітання. Ну, і захищеність. Прекрасні карти на здоров'я, скажу я вам. Хай так і буде. Далі дивимось робота. <clears throat> У роботі у вас, ну, особливо, якщо ви жінка, це для вас актуально саме, для чоловіків тут, можливо, по-іншому програється, але тут саме чомусь акцент на жіночій енергії Беркана. Е, якийсь такий розпач вас уже візьме просто. Ну, от в розпачі якомусь будете перебувати. Вам не буде подобатися, не буде подобатися все, що там відбувається. Будете аж ото просто не знати, як себе поводити в цій ситуації, наскільки вам буде неприємно. Але якийсь союз, утвориться якийсь діловий союз, який вас виведе із цього стану такого розпачу. Вас виведе партнерство, ділове партнерство, якщо ви жінка з чоловіком. Зверніть на це увагу. Гроші. У грошовій сфері у вас буде якесь прояснення ситуації, перехід на інший рівень, поштовх, який виведе вас на рівень процвітання, на рівень достатку. І завдяки якомусь рішенню це все буде відбуватися. І це буде якось все по-новому. Ви будете себе відчувати наповненим в матеріальному плані по-новому. Це ваші якісь будуть такі нові для вас відчуття, приємні відчуття. І е, ще дивимось на особисте життя. В особистому житті програє